マオマオの独り言。
Монолог Маомао. Отже, тіло покійного імператора не розклалося через аурипігмент.
先帝の遺体が腐らなかっ た原因が 硫黄だったとは。ここで マオマオの豆知識。
Цікаві факти від Мао-Мао.
硫 黄に含まれ る肥毒は 無味無臭 の毒物。
Миш'як, який міститься у аурипігменті, токсична речовина без смаку і запаху.
中毒に な ると筋力低 下や貧血が 生じる。
Проникнувши в тіло, може спричинити втрату м'язів або анемію.
また、遺 体の腐敗を促す細菌や微 生物を殺し、防腐の 働きをするとか。
Ба більше, він убиває бактерії та інші мікроби, що спричинюють розкладання, таким чином має консервувальну дію.
し かしあんな大 き な絵を 壁に隠すとは。
І все ж написати на стіні таку велику картину?
薬屋、今回 の働きもご苦労だった。
Травнице, цього разу теж добре постаралася.
恐れ入ります。
Я влещена.
睡蓮 から聞いたのだが、硫黄のかけ らも お前が見つけ出したらしいな。
Суйжень мені розповіла. Вочевидь, ти знайшла шматок аурипігменту.
はい。
Так, він зберігався разом з дерев'яною фігуркою, кулею темарі та іншими речами.
木彫りの 人形や手まりなどが 収められている 氷から。
木彫りの人形？
Дерев'яною фігуркою? Як вона й казала, якщо я не ховатиму те, що мені подобається, хтось сховає їх від мене.
や はり、気に入ったも の は 隠しておかぬと誰か に隠されて しまうのか。
うんうん。
Саме так. Я й сама як слід сховала свій гриб і ведмежий міхур, щоб у мене їх ніхто не поцупив.
私も 冬 虫夏草 や油炭 が誰か に奪われぬよ う大切に隠しております。
それは 誰も取らんだろ
Думаєш, вони комусь треба?
何 にせよ、壬氏 様のお気に 入りは隠しておい た方が得策かと。
Хай там що, найкраще ховати те, що вам подобається, пане Дінчи.
А, те, що мені подобається.
う。お 気に入りか。
У мене щось на обличчі?
何か私の顔についていますか？
Ні, не зважай.
まったく、ど う やって隠せというんだ。
Отакої. Та як же мені її сховати?
Що?
次回、怪談。
Далі історії про привидів.
事実は小説よりきなり。
Правда химерніша за вигадку. До наступного разу.
お楽しみに。